Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Вчора ввечері вже забрали посилочку. Отримала такий ось цикламенчик. Це садовий, це не кімнатний, вуличний. Бачите, ось у мене такий є рожевий, яскравий, а це світло-світло-рожевий. Ну, я думаю, це все-таки весінній, тому що він цвіте зараз, хоча, коротше, побачимо. Це як ще не, не зрозуміло повністю. Торф сухущий, геть он, геть, геть сухущий. Зараз їх понамочую добре і винесу прохолодну хату. Красунчик, гляньте, таке у нього листя, прямо таке аж сріблясте, дивіться. Так, і е, чемерник. Я так дивлюсь, що це чемерник якийсь сорт вонючого. Листя ось різне. Е, будова куща, ось бачите, один стволик, нема, не кущиться, так як звичайний чемерник, бачите, і пішов вверх рости. Ну, якийсь новий сорт чемерника вонючого, теж взяла його і за листя, гляньте, яке листя в нього. Теж таке аж сріблясте, красень такий. Квіточка в нього буде зелена, он така, бачу, малесенька, ну, потім зацвіте, побачимо ще. Теж треба добре пролити. Ось такий, ну цей такий більш-менш вологий. А ось відросточок пішов. Кущ буде трошечки кущитися, все-таки ось звідси бачу ось. Ну, все-таки, думаю, це вонючий, судячи по листу. І все-таки будова куща більш похожий на вонючий. Так, буду пересаджувати, потім покажу. Поки сьогодні замочу, можливо, а завтра неділя. В понеділок, мабуть, візьмусь, попересаджую їх, бо там ще вирвала вчора квіти. Треба в горщики посадити. Вчора таке лило, таке все мокре було. Занесла там в хату, чекають. Ось такі два красотуна. Це знайшла у Фейсбуці, бачила пропозицію. Ем, вони продають і кімнатні, і вуличні рослини. Кого зацікавить, напишіть. Я, я скажу назву, зараз не згадаю. І цей. Скажу зразу ціну двісті дев'яносто гривень. І цикламен, і чемерник. Там у них будуть доволі такі цікаві рослини ще бувають. Це тільки ось знайшла цей сайт. Ну, це такий магазин, мабуть, бо бачила такі знімки. Таке, знаєте, як на магазин схоже, просто продають ще. Або склад якийсь був. Або продають по інтернету, і так вони продають. Ось така краса, друзі.
двісті дев'яносто гривень. Я думаю, що для такої рослини не жалко віддати такі гроші, тому що, по-перше, це таке рідкісне, поки ще таких не бачила. Цикламени то таке бачила, тільки ніяк не, не могла знайти. А ось вам, будь ласка, хто хоче, це вуличний. Це вуличний. Ось таку красу я отримала. Це моя друга посилка на початку цього року. Перші були гіацинти. Питали, я, мабуть, не сказала. Флорі, флорію замовляла, була така розпродажа велика, і вони обійшлися мені разом з пересилкою по двадцять гривень. Тому я їх взяла. Їх по дев'ять штук було в наборі, п'ять наборів взяла, сорок п'ять штук посадила це собі. На весну буде краса. І ось ще така краса чергова в мене. Зацвіте, будемо потім дивитися, як він гарно квітує. І цикламенчик садовий. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, миру, щастя, здоров'я нам і всім пока.